Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, повертаємось до напруженого режима. Жах, прадавній жах на нас чекає. Наш суперник Альянс Спартак. Так, 12 ударів, рахунок 4326 і 31 удар у нас 4009. Ну, шанси є, тому підбираємо першого суперника і let's go до битви. Поїхали. Так, і давайте розпочнемо ось такого суперника 6731 Толян. Толік. Що в тебе тут стоїть? Ну, у Толіка тут досить все потужно. Саме головне, що тут є п'ятизіркові загони, а ви знаєте, яких не полюбляю. Окей, так. Знову на цій війні будемо грати моно, а на наступній будемо повертатися на 3-2. На цьому режимчику я теж відіграю 3-2, але це буде колись. Поки що хочу пограти трошки моно, розрядитися, як кажуть, поматюкатися. Хе. Ну, про себе, ви ж знаєте, я на каналі матюки майже не використовую. Ну окей, підбираємо першу команду атаки і будемо йти і пробувати розбирати цього суперника. Пропоную взяти Фіол. Фіол. Там є просто Шиммерскейл, яким треба вбивати його в першу чергу. Так, Луну беремо обов'язково сюди. Бастет, Луна. Людвіга. Людвіга теж сюди беремо, чому б ні. Так, треба якісь ударні карти сюди взяти. І лікар у нас є. На цей раз ми спробуємо зробити все правильно. Давайте протечика, блокіратора візьмемо. Можливо, згодиться, а можливо ні, побачимо. І Тургрук сюди. Ось такою командою першою будемо йти. Так, по загонам. По загонам. По загонам 26 луни. Хай буде, я думаю. Так, ну тут, в принципі, скрізь без різниці. Єдине, сюди хотілося би. Ну, давайте якось отак поставимо. Кращих варіантів в мене немає. Непогане моно, типу 5409. Ну, давайте спробуємо. В бій. Полетіли. Зараз побачимо, як воно з полем зайде і так далі. Так, о, дивіться, скільки фіолетового каміння. Все, як я люблю. Все, як я люблю. Синій кріс. Ну, давай. Давай зберу відразу, чому б ні. Поле жахливе. Полюбляю такі старти, які підказують, що типу, ха, друже, тобі тут робити немає чого. О, трошки пішло фіолетове каміння, але ж є одна проблемка. Так, Шиммерскейл зарядився, це означає, що він буде ультувати.
Ну, вже типу, вже як є. Мінус Людвіг, мінус Луна. Ну, все йшло до того. Я це розумів, бачачи стартове поле, ти ж розумієш, що може трапитись. Ну, давай, Баси, зараз спробуємо ультанути. Хоча на нас двадцяточка висить. Ні, дивись, і ще навіть проходить. Ще навіть проходить. Трійку сюди. Ну все. Догралися на цьому. Ось так, перший бій. Ну, з таким стартовим камінням це не дивно, що ми програли. Добре, залишаємо цю ціль. З ним розберемося пізніше. Давай сюди сходимо. 6600. 6600 це наш варіант, бармен. І знову таки, п'ятизіркові загони на нас чекають. Жовтеньких беремо, так як тут два фіолетових героя. Жовтеньке моно нам підходить. Так, що візьмемо? Лазару, Льоньку. Тільки Льоньку, звісно, візьмемо мультика. Ще, до речі, треба докачати скляну версію костюма. Ніяк до руки не доходять. Верніше, немає ресурсів. Так, Льоньку сюди поставимо. Тепер Голді. Хай буде, хай буде, обов'язково. Люсюху візьмемо сюди. Ну і в останній слот. В останній слот. Вольфганга. Блін, у мене така команда, типу, надпотужна виходить. Давай байшу. Все, у такою командою будемо зараз іти і пробувати по загонам. Так, треба зробити все правильно. Блін, навіть немає кому ставити ось цей загончик. П'ятизірковий. Ну, давайте отак. Сюди поставимо міцніший. Так, 26-й сюди. Так, що у нас там виходить? На байшу. 17, 11. Блін, ну з загонами кепсько, кепсько. Погані справи. Блін, і Лазара, типу, хоче загончик якийсь трошки краще, ніж такий. Халепа. Ну, коротше, буде так. Все, полетіли 5900. Начебто потужне моно. Зараз побачимо. Ох, ох. Ну, наша пісня гарна знову. Починаємо її знову, да? Чи як там каже в пісні? Блін, ти щось текст, може, не так якось вимовив. Ну, ви все зрозуміли. Ви все розумієте. Блін, ну це реально, ну просто срака. Що, блін, знущаєтесь, фіни? Гоу. Як в таке грати лайно? Ну, серйозно, ну, типу, які ходи тут можна робити? Даркфізера ж заряджати не хочеться. Тут ходів немає.
Ну, давай. Добре, такий хід вкину. Угу. Нічого не змінилось від слова зовсім. Ну, давайте знизу, можливо, тут щось пошукаємо. Та просто подивись на це. Фіолетового купа, червоного купа, всього купа, окрім мого кольору. Так, ну окей. Безумство хоча б працює на нашу сторону. Зараз подивимось. Ох ти, жовтенький камінчик. А ну давай, безумство спрацює. Спрацює. Так, мінус лікар. Це розумію. Так. Ну, це мінус центр. Це так. Супер. Єдине, лікаря вбили. Все інше це... Нічого вже тут. Так, Даркфізер, звісно, повісить. Звісно, там мадмазель це зарядиться, жовтесенька, і зараз будуть нажарить. Та й зелений зараз пройдеться. Цікаво, 10 від... О, тридцяточка повісилась. От зараз буде цікаво подивитись. <laughs> Хорош, хорош. Висить тридцятка, і вони по мені ультують. У моїх сокланів висить десятка, і вони б'ють самі по собі. Як? Як це працює? Добре, два бої поспіль. Поразочки. Блін, ні, щось хочу серйозніше взяти. Все, набридло. А ну, 6800. 6800, ну це таке. Блін, ну тут такі цілі, типу, що я маю просто забрати їх без проблем, ну я не можу. Не можу просто нічого зробити з цим, серйозно. Ось таке воно, халепа така. Халепа така. 7100. 7100. А ну, сюди. Зараз, зараз, зараз розберемося. Слеєр. М? Зараз візьмемо нормальну команду. Зараз нормальне моно візьму. І не дай Боже, каміння не буде. Я вам, фіни, потім все вискажу, що я про вас думаю. Отака буде команда в нас блакитна. Просто команда розривач. Так, загони. Тут правильно треба загони поставити. 100%. Так, 26-й сюди, 24-й туди, 26-й сюди. 6-й тут у нас. Ну, вибачай, Кирюха. Братан, вибачай, будеш на п'ятому. Ось так. Полетіли?
Хочете спитати мене, що сталося? Та нічого, нічого. Зайшов, побачив поле, просто зрозумів, що буде знову зараз все дуже просто і прям супер чудово. О, ну давай, давай, там ще синенький, давай тут зліва, ап. Диви. Так, трійка, трійка. Даркфізер буде ультувати 100%. Даркфізер буде ультувати 100%. З одного камінчика ми його не знесемо, але є вірогідність того, що знизу ще три підлетить. Хто бог пазлів? Ось він. Я знав цей хід. Так, добре. Що будемо знищувати? Дзеркальну віюку це прям може бути прям... Оцих треба вбити, і тоді можна буде кидати в той фланг. Та й все. Правильно? Правильно. Так, отже, робимо ось так. О, до речі, нам же ще треба когось скопіювати. Тепер дивіться, робимо ось так зараз. Уворот знімемо. Знімем, знімем. Тепер, кого будемо копіювати? Всім ворогам. 35 до регенерації. Це досить круто. Давайте. Бах. Тепер. Пофіт. Блін, ну чому ти його не добив? Тепер мені треба... Ну, так зробимо. Чу, так? Дивіться, яка шалена людина акула. Нічого, нормально. Пронесли трошечки. Саме головне залишилось тепер вівіку вбити. Це досить, я вам так скажу, нелегка справа буде. Нелегко, нелегко. Так, нам ще треба каміння десь тут пошукати. Бажано свого кольору. О, синенький бачу. Це дуже добре. Зараз кирюхом зарядимо. Так. Кирюхою познімаємо це все. Штуку, яка на нас тут висить. Тепер. Так, тільки не по собі, я вас прошу. Вщент розмазав. Ось так. Ось, бачите, біжим на нормального суперника, я перемагаю. Біжим на якихось лохів, щось нічого не виходить. Добре. Добре. 6600 все-таки давайте сходимо. Ну, треба ж перепочити після такого запеклого бою. Треба перепочити. Блін, ну знову ці п'ятизіркові загони, капець, як вони їх ловлять? Я не можу зловити від слова зовсім. Я переробив один загон і один спіймав з самого початку, як тільки велись оці п'ятизіркові загони. І зловити зовсім нічого не можу. І повірте, я навіть акції купував, і все одно був блик.
Окей, так. Блін, ну там таке, досить небезпечно. Давайте червоних вигуляємо. Де моя тут супер вбивча червона команда? Це сюди і це сюди. О, ну це міць. Реально це міць. Єдине, треба загони знову правильно поставити. Так. Стояти. Цей машки даєм. Даєм, даєм. 27-й. Сюди в нас уходить Ругіан, тому що вона за 7 камінчиків зарядиться. А це може зіграти ключову роль у бою. Ну і тут, типу, те, що є, те й залишається. 6 тисяч все таке. Червоних набралося, нормально. О! Ну, коментарі відсутні. Ви самі бачите цей старт. Ну, давай тут. Угу. І все. Ну, тут червоний. Блін, ну там міг бути червоний камінчик і було б прям супер. А ну, давайте спробуємо ще один хід. Червоний. Так. Супер. Тепер головне, щоб комбо не полетіло. Ні, ну Меландора все одно ж зарядило. Ну, не може воно його не зарядити, розумієте? <clears throat> Так, ну давайте тигром. Блін, а я лікаря не взяв, а це може бути халепа. А й була не була. Так. Так. Поки що все чудово. Мінус 3, мінус 3 зробили. Ну, шанси є, але дуже-дуже кепські. Ну, кепська зараз ситуація, розумієте, в тому, що подивіться, хто там заряджається. Це дуже небезпечні герої, і якщо вони ультануть, мені буде не переливки, а зараз іще цей режимчик може мене покарати. Будь ласка, без комбо. <clears throat> Так. Ну, давай, спробуємо. <laughs> Ти серйозно? 20. Але мегаміньони його доб'ють. Сила. 2-2. Рахуночок. На секундочку. Добре. Next. Що у нас в мене залишається? Ще якась одна червона команда і зелена, мабуть. Угу. <clears throat> Давайте 6800, це нормальний суперник. Я не буду це на 7К постійно бігати, тому що ну важко, важко. У мене просто не вистачає героїв. Червоне або жовте навіть у нас буде. Побачимо. Побачимо, кого ми там виберемо. Так, зелень, зелень, зелень. Шляпника візьмем, хай буде. Хоча він мені тут не сильно до вподоби. Давайте ось Марсельчика краще. І нам потрібен лікар. Міліки. Міліки. Так, міліки треба пришвидшувати 100%. Давайте ось так змінимо. Ну і все. Типу, більш тут немає як розставляти. З зеленими загонами геть борода. Тому, ну, що є, то є. Давай. До речі, оборону поставив на цей режимчик. Думав, вона спрацює, вона не спрацювала зовсім. Блін, ну що це таке? Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Чотири зелених камінчика. Фіни, ви що? Ну можна хоч один бій дати мені поле? Ну реально, я як маю це все вивозити? За рахунок чого? Скілухи? Скілуха є. Каміння нема. Ну, нанив, нанив. Але ж і кріси зараз підірвуться. Ну, хоча б, можливо, центр. На центр трошки не вистачило пробити, але ми зарядились. Так, супер. Ну-ну-ну-ну-ну. Тихо-тихо. Спокійно. Лівий фланг давайте зараз допроб'ємо. Тут досить небезпечні такі герої, мені не до вподоби вони. Так, ось так. Угу. Так, ну, Елканін має забирати зараз тут двох. Ми ще трошки підіб'ємо. І все. Мінус 2. Воскрес, воскрес. І диви, яка ситуація. Нема, ну, зараз я ще один хід зроблю. Не дай Боже, не помре, це буде весело. Та ти що, ну скільки ти ж воскрес, ти мав бути вже мертвий? Добре, ультуємо. 100% ультуємо, я не хочу, щоб той герой по мені ультував. Угу, зрозумів. Зрозумів, алгоритми вони, да? Те саме так. Не буде бабка дівкою, так я розумію? Ні, все-таки воно відкисло. Жабка квакнула, як кажуть. Так, добре. Трійку сюди. Це то зараз пройдеться. Дуже погано. Це, мабуть, зараз буде мінус 2 героя. Ні, тримаємось, тримаємось. Так. Це так, це так, це в пустоту.
Спокійно. Так, зелений це дуже чудово. Оце погано. Це погано, це ми можемо самі по собі зараз влупашити. Блін, на запис нажав випадково. Так, три зелених, це мінус Льонька. Спокійно, спокійно. Це сюди. Ай-яй-яй, ай, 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 боляче. Сюди. Фух. Впорались. Ну і залишається у нас одна спроба. 6800. Ну, блін, ну ці п'ятизіркові загони бісять. Ще й бабка тут півночі є. Тут реванш навіть не знаю. Зараз просто візьму і каміння не буде. Це я прям відчуваю, що так буде. 6900, 7, 6700. Ні, оцю зелену пам'ятаю. Хоча в мене червоні є.
Controlling me, my thoughts get so bad, I'm like, grab a bat, I don't know, my wrath, my blood boils over like, God, here goes, I lost all feeling from my head to my toes.
Давай спробуємо. Зізі топ. Зізі топ. Так, що в мене тут? Зухвале ікло є? Є.
Say some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Могила. Могила підходить. Джунаїд. Машка Джунаїд. М? Dream Team? Виходить. Dream Team. Так, окей. Тут машки. Це зрозуміло. Так. Ну давай зухвалому іклу 27 дамо. Може трошки протримається. Там без різниці, в принципі. Ну все, до бою. 4900, моно. Хм. Але ж ви знаєте мою скілуху, я не такими командами вигравав у більш потужних суперників. Але каміння знову відсутнє. Ну, блін, ну серйозно. Напишіть, в кого такі самі галявини стартові, як у мене. Ну просто, ну мені просто деколи пишуть, що я там не бачу ходи, або там неправильно граю, або щось іще. Я не можу грати з таким стартовим полем. Я заходжу, мене відразу починає бомбити. Реально, бомбити. Ну ось каміння добре прийшло, але ж, ну... Чому зі старту немає? Я б, можливо, з каміння хоча б якось суперника пробив би, хоч трошечки, розумієте? Ну ні, такого не буде. Так. Треба вбивати. Угу. Та, блін, я оце... Я не знаю, коротше, що треба тут брати, щоб оце у цю капость убивати. Серйозно. Типу, зараз тільки що взяв, вирядив 3 ульти героїв і не вбив. Ну, зараз два камінчика червоних має в цьому допомогти, звісно. Все, давай. На добраніч, як кажуть. Так, підпал, звісно, палимо, смалимо. Смалимо суперника. Шукаємо червоне каміння. Комбо летить. Шалене притом. Так, червоний. Сюди. Так, Льонька зародився. Ну, Льонька, в принципі, то одного тільки проб'є зараз.
Тому нормально. Мінус Джунаїд. Ще шанси є. У нас ще є один Джунаїд і Машка, а це вже дуже серйозні хлопці та дівчата. Так, давай отак. Давай так, так. Слимак. Можна пробити, типу, в лівий фланг могилу і вбити, але на що мені той могила? Він мені не заважає, в принципі. Цей має досмолитися. Все, додому. Цей сюди. Так, і тепер треба кидати десь туди, куди можна кидати, а куди не можна, туди краще не кидати. Ось така ось філософія. Запам'ятайте це. Це колись зіграє ключову роль в вашому житті. Так, ну що, залишився один Льонька зараз, але ж він мультик, розумієте? А це, блін, він буде зараз по одному мого героя стягувати. Ну, якщо зможе, звісно. На, сам себе покарав. Так, та я не хочу. Я хочу зухвалий кло зарядити. І поліку. Та ну ні, ну серйозно? Ну сюди. Ось так, друзі, ми відіграли. Ітого маємо рахунок 4 перемоги і 2 розбива. Супер, супер. Цей раз краще. Звісно, ну, я ж сказав, що я буду старатися. 223 очки набрали. Not bad. Ну, а на цьому дякую. Пишіть, як у вас результати. Ви бачили ці старти, просто щось нереальне. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну, а я пішов відпочивати після таких боїв. І вам гарного відпочинку. Всім пока!
I don't think you understand what you're doing.